На календарі кінець листопада, трохи більше місяця залишається до нового року. Раніше, в цей час, на головній площі нашого міста вже відбувався процес встановлення новорічної ялинки. Зараз в місцевих пабліках досить активно обговорюється тема встановлення головного новорічного атрибуту. Більшість людей проти, проте є ті, хто хочуть бачити новорічну ялинку на площі нашого міста. Тема нашого опитування сьогодні – чи доречно її встановлення у воєнний час?
Я думаю, ні.
Чому?
Тому що в воєнний стан недоречна та ялинка. Нам щось не до весілля. Наші чоловіки воюють, захищають нас, так що я думаю, що кожному треба сидіти вдома і економити світло.
Дякую
Та й що війна? Війна є, а є хоч чуть-чуть праздника. Я думаю, що потрібно.
Маленькую можно поставить аккуратненькую, без там больших праздников. Аккуратненько, чуть, я думаю, можно поставить деткам.
То що війна, яка ялинка може бути? Я так думаю.
Конечно, для деток.
У меня как сына не стало, так я и ялинку не ставлю.
Конечно, нужна. Дети радуются днем, приходят, смотрят подарки. Это праздник для детей и также для взрослых.
Яка ёлка, війна, бля.
Ну, я думаю, що доречно. Для дітей, да.
Знаете, двоякие мнения. Вроде бы и хочется праздника и детям, и взрослым, и нам, людям, вот, жителям. Но военное время, ну, жизнь продолжается, наверное, треба.
На мою думку, так як в мене є двоє діток, було б доречно, як не є, це ж свято для дітей.
Я думаю, що ні.
Чому?
Тому що війна, не до радощів і не до веселощів.
Ви знаєте, я вам скажу, що не до свята. Але якщо не встановити ялинку, то взагалі, а дітки маленькі, які ні в чому не винні, правда, що війна, вони хочуть свята. Можливо, не так помпезно, як кожного року, але все рівно треба.